В Україні захоплення храмів У П Ц відбувається настільки безсоромно та буденно, що в ньому відверто визнаються навіть самі мери міст. Еталонний приклад сьогодні – Красилів на Хмельниччині. Тут двадцять третього червня влада організувала захоплення Воскресенського храму. Причому про участь влади зовсім не перебільшення. Головний комісар Красилова привів шість військових із автоматами. Двері до храму зрізав болгаркою особисто директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Сергій Бобух. А керували всім заступник мера Марина Слободянюк, депутат міськради Юлія Бабійчук та секретар міськради Ірина Морозович. Але захоплення не вийшло. Парафіяни збіглися до свого храму та відстояли святиню. А тепер по порядку. Чому все, що відбувається навколо храмів У П Ц, це стовідсоткове порушення законів, за які влада, і, зокрема, влада Красилова, рано чи пізно буде відповідати? Порушення перше. Незаконна заборона У П Ц та позбавлення її землі.
Ще в квітні ми разом з депутатами прийняли на позачерговій сесії, що на території нашої громади заборонено Московський патріархат. Ми припинили право постійного користування земельними ділянками під храмами Московського патріархату.
Незважаючи на безліч рішень у різних регіонах країни, заборони в лапках У П Ц є абсолютно незаконними. Заборонити церкву може лише Рада і лише за рішенням суду. Про те, що це незаконно, говорив голова Держетнополітики Віктор Єленський, писали навіть у звіті Верховного комісара О О Н. Те саме і з землею. Відібрати у парафії земельну ділянку можна лише через суд. І Островська на камеру зізнається, що її міськрада перевищила свої повноваження.
Ми в деякій мірі і переступили свої повноваження. На рівні держави ця церква не заборонена, а ми заборонили на території громади.
І це явка з повинною номер один. Порушення друге. Підробка. Проведення фейкових зборів релігійної громади.
Красилівчани вийшли на загальні збори, висловили своє бажання, поставили свої підписи і бажання під тим, щоб Українська православна церква перейшла до Православної церкви України. Під будівлею церкви, хоча на територію також не запустили жителів міста, пройшли загальні збори і збір підписів про те, щоб ця церква також перейшла до Православної церкви України.
Звернімо увагу на два моменти. Перший. Островська каже, що голосували не парафіяни, а городяни. Другий. Вони голосували на дорозі за брамою, тому що члени справжньої релігійної громади не пустили їх до храму. І найголовніше, Островська на камеру каже, що добровільного переходу немає, що релігійна громада переходити до П Ц У не хоче.
На жаль, дійсно не бажають Настоятелі, прихожани Української православної церкви добровільно перейти в Православну церкву України. Хоча неодноразово і я зустрічалася з священником, і переконували, і... але, на жаль, на жаль, немає добровільного переходу.
І тут логіка проста. Якщо громада не хоче переходити, значить люди, які рвуться до її храму, загарбники та рейдери. І це явка з повинною номер два. Порушення третє. Розпалювання міжрелігійної ворожнечі.
На жаль, дійшли до тієї ситуації, що ті, хто були друзями, навіть родичі, близькі і знайомі, зараз на цій церковній тематиці пересварилися, і це дуже і дуже недобре. Нам потрібно тримати єдність на фронті і в тилу, а не сіяти отакий розбрат на церковному, на темі церкви.
Мер сама зізнається, що її дії та дії її підлеглих спровокували сплеск ворожнечі у місті. Тобто люди жили мирно, а коли влада нацькувала одних мешканців міста на інших, почалася ворожнеча. І це не просто розмови. Виріжемо всіх московських попів – такий напис з'явився на огорожі іншого храму Красилова. І в країні, що воює, коли ненависть буквально витає у повітрі, це легко може бути реалізовано. Прецедент вже є. Тим більше, що всі центральні ЗМІ заради розпалювання ненависті проти парафіян придумали фейк, ніби у Воскресенському храмі відспівували воїна Зе Се У, а віруючі скандували ганьба йому, його рідним та армії. Хоча насправді жодного відспівування не було, а парафіяни протестували проти захоплення свого храму.
Прихильники ер пе це не просто відстоювали храм, а ганьбили пам'ять загиблих захисників.
Представники Московського патріархату ображали військових.
І Красилів – це просто показовий приклад того, що зараз повсюди творять влада, члени П Ц У та ЗМІ навколо храмів Української православної церкви. І хоча зараз судять та арештовують виключно представників У П Ц, так буде не завжди. І попереду нас чекає масштабна низка кримінальних справ.